Слава Україні! Триває 252-га доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом поточної доби противник завдав один ракетний та 12 авіаційних ударів, здійснив понад 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі ворог знову атакував об'єкти інфраструктури України ракетами та іранськими ударними БПЛА «Шахед-136». Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Гатище, Глибока, Дворічне, Козача Лопань та Красне. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Надія та Невське. Авіація Сил оборони поточної доби завдала по ворогу 20 ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, а також позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та трьох інших важливих військових об'єктів противника. Підтримуємо Збройні сили, сильні разом. Слава Україні!